Я, з вашого дозволу, розпочну з сьомого питання, тому що трошки юрист поспішає, то я не відправлю зараз її одразу. Про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства «Жмеринський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги Жмеринської міської ради» в новій редакції.
Ну, то у вас щось там не Ну,
Будь ласка, доповідайте.
Добрий день усім. Шановна комісія, прошу підтримати наш проект про затвердження статуту КНП Жмеринське МЦ ВМС в новій редакції. Подання проекту даного рішення подається з метою приведення у відповідність певних у відповідність до вимог чинного законодавства України та усунення колізій в окремих підпунктах статуту.
В прошлый раз доповідав Олександр Данилович, там були якісь нюанси, щось потрібно було виправити.
Колізії в нас виникли в процесі виробничої необхідності. У нас виникло питання щодо в нас в певних статутах, в певних пунктах статуту був колізію підпунктах. Було. Наприклад, по штатному розписі в одному підпункті в нас погоджено, в іншому підпункті в нас затверджено.
А, да, пам'ятаю. Дякую. Дякую. Запитання якісь?
Немає.
Скажіть, будь ласка, а що у нас виходить по Приймаємо до відома.
Приймаємо до відома.
Приймаємо до відома.
Не буде?
Не буде. Не буде, ні?
Кворуму
Дякую. Дякую. Так, про внесення змін до структури та загальної чисельності виконавчих органів Жмеринської міської ради, затвердженої рішенням першої сесії міської ради восьмого скликання від 01.12.2020 року номер 7. Зі змінами доповідає Бабієвська Володимирівна, начальник відділу по роботі з персоналом.
Доброго дня.
Доброго дня.
Опять статут. В роздаткових матеріалах Ольга Євгенівна, у вас таблиця, що мінялося, що є, що міняється. Бо рішення досить об'ємне. Значить, вносяться зміни по структурі. Що стосується управління соціального захисту населення та охорони здоров'я, відбудеться оптимізація штатної чисельності і відділів, відбудеться скорочення з 45 на 38 штатних одиниць. Далі, з управління економіки також відбудеться скорочення однієї штатної одиниці. Чому економіка? Оскільки є постанова Кабінету міністрів України щодо забезпечення органами місцевого самоврядування створення структурного підрозділу, який відповідає за підготовку, оцінку, супровід, моніторинг Інвестиціям. Що це за така структура? Вона у нас виникне з 1 січня в структурі виконавчого комітету. Структура буде займатися безпосередніми публічними інвестиціями. Це що стосується інвестицій в основному за межами бюджету. Також покладається напрямок роботи, це грантові проекти, участь у усіх можливих грантових проектах, залучення міжнародних донорів, оскільки на сьогоднішній день це є досить актуальним і для того, щоб аби більше залучити інвестицій в громади, буде створений такий відділ.
Угу.
От, і самою і вимогою постанови Кабміну Кабінету міністрів України вимагається, що саме в структурі виконавчого органу має бути цей структурний підрозділ, який відповідає.
Угу.
Це і пов'язано з технічними умовами, оскільки вони працюють в програмному забезпеченні DREAM. Вони мають бути однією структурою для того, щоб мати можливість залучати це і міжнародне донорство, і публічні інвестування, брати участь і в підготовці грантових портфелів. Тому так, також відбудуться зміни по управлінню ЖКГ, збільшення на одну структурну одиницю, буде створено відділ орендного майна. Там є просто спеціаліст, створюється відділ, оскільки то знову ж таки є потреба і актуальність у веденні цього напрямку роботи.
Погоджуюсь з вами. Скажіть, будь ласка, цей спеціаліст, він буде нам брати допомогу хоча б комунальних закладів, які надають так само в оренду комунальне майно, і щоб якось налагодити?
Ну, методично, звісно, чому ні?
Да?
Звісно, звісно.
Да?
І
А це фахівець вже є?
так, фахівець якраз так. І по загальному, по структурі, якщо на сьогоднішній день загальна штатна чисельність у нас 225,5, то з 1 січня 2026 року планується 222. Ну, ми йдемо на зменшення.
Угу. Угу.
Ось такі зміни, тому що саме рішення досить об'ємне, його важко так сприймати, то я так коротко пояснила, які відбудуться зміни, тому прошу підтримати дане рішення.
Беремо до відома, що там є?
Немає.
Немає.
А управління містобудування і архітектури?
А, перепрошую, да, бачите, я <laughs> пропустила його.
Так. Так.
Так, у нас є служба містобудування та архітектури, там лише керівник, тому для підсилення керівника ми додаємо ще одного керівника.
Ну, це тільки за.
Так,
Ми туди треба.
да, підсилюємо їх, бо трохи, ну, фізично важкувато спеціалістам осягнути весь об'єм роботи.
Зрозуміло. Так, ваше друге питання. Про створення чергового рангу посадовим особам місцевого самоврядування.
Да, так, законом України про службу в органах Місцевого самоврядування визначено, що посадова особа, яка перебуває на посаді не менше 2 років, має право на присвоєння чергового рангу, оскільки старости Бесараба і Мельник вже не стало в них право на присвоєння чергового рангу, а повноваження щодо присвоєння чергового рангу – це виключні повноваження сесії. Тому прошу підтримати це рішення присвоєння рангу.
Дякую. У вас все?
Так, дякую вам.
Дякую. Взяли до відома. Дякую. Дякую. Про затвердження списку присяжних доповідає Ткачук Світлана Анатоліївна, начальник юридичного відділу.
Доброго дня, шановні присутні. Даним проектом рішення пропонується затвердити список присяжних, тобто осіб, які будуть брати участь в судових засіданнях Жмеринського міськрайонного суду. Раз на 3 роки на адресу виконавчого комітету надходить подання судової державної адміністрації з проханням затвердити список присяжних. Відповідно до закону України про судоустрій та статус суддів, саме таких повноважень це міські ради. На сьогодні подали 10 осіб пакети документів, тому прошу підтримати.
Там 10 і потрібно, так?
10 і потрібно. Навіть якщо так уточнити, то 8 оновили, того що вони вже брали
А хто?
Подав.
участь в попередніх, а двоє осіб принесли нові пакети.
Ну, там двоє хтось звільнявся, да, з цієї процедури,
А яке це рішення?
Різне, воно там за 3 роки дуже багато. Хтось приходить, уходить, додається.
Яке це рішення?
Це яке це рішення?
22.
22.
22?
Ой, 16, 16, да. 16 питання порядку денного.
Тут у нас щось. А, ось.
Угу.
Є в додатку список.
Взяли до відома, дякую вам.
Дякую вам.
Дякую. Про затвердження положення про управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Жмеринської міської ради доповідає Ткачук Світлана Анатоліївна, начальник управління соціального захисту населення та охорони здоров'я.
Доброго дня, шановні присутні. Необхідність прийняття цього рішення виникла у зв'язку з передачею функцій призначення і виплати всіх соціальних допомог органам пенсійного фонду. Всі решта функції залишились при управлінні, тому прошу підтримати.
Питання?
Нема.
Анжела Олександрівна, а з нового року щось ще планується передавати на пенсійний фонд, чи залишається при пенсійному фонді?
Залишається у нас до 1 червня 2026 року передача особових справ. Тому зараз йде робота на закриттю, перешивка, тому що всі справи були сформовані, Особа отримала декілька видів допомог.
Ага.
Зараз ці справи розшиваються, формується по кожній виплаті окрема справа.
Угу. Угу.
Такий процес відбувається.
Угу. Добре.
Анжела Олександровна, у мене питання. Скільки функцій ви передали Пенсійному фонду?
Тільки дві.
Тільки дві. Скільки людей працювало у цьому відділі?
По факту, у зв'язку з тим, що одна людина перейшла, дві посади було вакантні, всі.
Дякую. Ще в мене питання одне по поводу відділа. Ви відділ додатково який ще відкриваєте?
Додатково не відкривається відділ, оптимізується відділ, був прозорий офіс, створюється відділ звернень і діловодства, в якому знаходяться працівники по прийомам, прийом, який залишився в громаді на сьогодні.
Ви просто збільшуєте кількість? Так. Угу.
Збільшується кількість у відділі ветеранської політики в зв'язку з тим,
Скільки там чоловік? 4?
да, планується 4.
А що ми там, а що безпосередньо в їхні обов'язки буде входити?
Це забезпечення виконання всіх програм, які стосуються міські, обласні, державні програми.
Я розумію. Все розумію. А тепер ще одне тоді. А чого ми тоді, ви робите ці всі зміни, чого ви не робите так, щоб відділ ветеранської політики 3 чоловіка і одну людину відправити туди в відділ Добжанський, якщо в неї зараз буде гендер? Як реально їм справитися з цим всім?
У відділу Добжанської,
Тим паче, ви чекайте, тим паче ви не забувайте, скільки заходів проводить сам цей відділ.
у відділі Добжанської гендер він був, просто він в повноваженнях він був і в функціях він був в цьому відділі.
Ну, я розумію, то там же ж обов'язків на них більше буде.
Просто назва відділу була трошки інша.
Вони просто будуть приймати, вони будуть працювати з військовими, а заходи вони не проводять. Там 3 чоловіка, я вважаю, там вполне достатньо. І одну людину туди просто змінити, і там було все нормально. І тим би хватило, і цим би було б нормально.
Ну, відділ Добжанської, по суті, вони не проводять роботу саме з військовими. Саме з військовими проводить відділ ветеранської політики.
Я розумію, вони проводять роботу з військовими, а ці проводять свою роботу. В них куча дітей, в них куча сімей, в них куча гендеру зараз з цими випадками, тому що ми ж з ними спілкуємося, ми з ними...
Ну, Ірина Миколаївна, вона і так є уповноваженою з гендерної політики.
То я розумію, то давайте лишимо її одну тоді, щоб вона вже робила.
І на сьогоднішній вона не одна, там дві посади, там дві людини.
То чого не ввести туди, зробити 3 там і 3 там? Я оце питаю. В чому проблема була?
Ну, на сьогодні там поки нема такої необхідності видати додатково.
Проблеми ж нема в цьому. Звідки ви з ними сконсультувалися? Я говорив з Добжанською, Добжанська каже, нам необхідна третя людина. Я з нею безпосередньо.
Ну, мені Ірина Миколаївна про це не говорила.
Ось у мене є, я можу дати зараз переписку, в переписці в мене написано.
То ми, дивіться, ми вам абсолютно віримо, але чогось вона сказала тільки вам. Якби ж вона говорила з нами, може, сьогодні все було б інакше, але ми чуємо це вперше від вас.
Ні, я розумію, це я просто...
Це ж теж ми ж з нею вітаємося щодня, а нам не каже. Тоже щось не так, недобре.
Понятно.
То, що в мене факт того, що я вчора з нею говорив, це таке.
Ми з нею, давайте ми з нею поговоримо.
Да. Просто я не претендую, я просто кажу, що там дійсно робота є, море роботи теж у них. Тому що ми безпосередньо з ким з ким, а з ними безпосередньо ми працюємо.
Ми з нею обов'язково протокольне доручення, ми поспілкуємося, і все ж комісія, якщо буде потреба до сесії, ми ще це обговоримо.
Да. Да, це ще ж не кінець, де можна поговорити.
Запитань більше нема?
Нема.
Дякую. Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Про затвердження положення про управління культури і туризму Жмеринської міської ради в новій редакції.
Доброго дня, шановні присутні. Оскільки з 1 січня всі наші заклади переходять на автономію, то була необхідність прописати функціонування управління культури і туризму саме в фінансовому плані, так як змінюється порядок фінансування і порядок фінансового забезпечення закладів культури. Тому ми це внесли в положення і просимо вас підтримати.
Дякую. Дякую. Зрозуміло. Дякую. Так, у нас ще одне питання, да? Про внесення змін до рішення четвертої сесії міської ради восьмого скликання від 19.08.2025 року номер 1491.
Значить, 19 серпня рішенням номер 491 було затверджено рішення про фінансову автономність закладів культури. Але в нас залишається незакритим питання з централізованою бухгалтерією. Яким чином ми маємо їх попередити, як вони функціонують, на рівні сесії це не було вирішено, тому ми просимо внести доповнення, зміни до рішення, а саме доповнити минуле рішення такими двома пунктами. Пункт 3.1. Функціонування централізованої бухгалтерії, яка діє при управлінні культури і туризму, зберігається до 31 грудня 2025 року з метою завершення фінансового року та передачі справ.
Я то сам тяжело вздохнув, уточняю.
І пункт 3.2. Начальнику управління культури і туризму Жмеринської міської ради Володимир Худік здійснити організаційно-правові заходи щодо попередження працівників про наступне вивільнення у зв'язку із скороченням штату згідно чинного законодавства.
Я тобі показав. Значить,
Отакі два пункти ми вносимо до рішення.
Дякую. Запитання немає? Дякую.
Дякую.
Дякую. Гарного вечора.
збитку 2,5.
Перелік вичерпаний, так? Дякую всім.
Да.
Забирай.